Всім привіт, друзі! Ну що ж, ви, надіюсь, потихеньку відходите вже від свят і будемо повертатися до нашого любимого крипторинку. Будемо розбирати найактуальніші новини, розберемо декілька альткоїнів, розберемо, що ж у нас по бітку, чи все габела, чи все буде зараз падати, переходимо на медвежку, чи все ж таки це був останній такий винос хом'ячків, і ми будемо потихеньку зараз розвертатися, йти знову штурмувати 100 тисяч доларів. Тому, друзі, все по порядку, будемо розбирати в цьому відео. А як завжди, не забуваємо підписатись на цей канал, <clears throat> влупити лайкос цьому відео, написати якийсь коментос, а ми, як завжди, погнали до відео. Ну що ж, друзі, така була моя невеличка, так скажемо, позиція. Давайте заберемо її звідси. <clears throat> Уже не актуальна, так скажемо. Так, біточок у нас, бачимо, був отакий сквіз. Ви знаєте, що сталося у нас процентні ставки, Джером Пауелл наговорив у нас там багато чого. І отака от ситуація, тобто збрили нас останніх оцих лонгістів, бо тому що нас <clears throat> ось тут понабирало багато лонга людей, бо тому що все ж to the moon, зараз хом'ячки залетіли і думають, зараз заробимо кучу грошей. І тоді, ну, конечно ж, вони ж не думають, що таке плече лупашить там 20 плюс плече. І просто отак раз, вибрали, збрили всіх, забрали там куча ярді, там щось 2 з чимось ярда забрали ліквідації на цьому падінні. Тобто не таке сильно критичне падіння. А хом'ячків дуже багато, дуже багато. Прикиньте, зараз хтось на 15%. 15%, come on, ми пересиділи такі корекції, що навіть, ну, страшно було. Ну, мені те, що страшно, це була фігня. В принципі, 40% теж не є сильно велика корекція. Але на ростущому, так скажемо, ринку 40% або 15%, ну, 40% це буде трохи багато, а 15% це, в принципі, ні про що. Тому я сижу, чилю собі, дивлюся, як всі панікують і гадають, куди ми зараз підемо далі, чи вже на 80, чи на 70 тисяч доларів. Суть в чому? <clears throat> Хом'ячки ж понабирали, ось тут, бо вже ж to the moon, все летимо, їх збрили. Забрали цю всю ліквідність, перекрили ось це все наш ріст, перекрили падінням, тобто зібрали ось тут ліквідність, і зараз у нас на 100 тисяч доларів стоїть 1,5 ярда ліквідації. На 100 тисяч доларів. Ми вже потихеньку добираємося. Бачимо тик-тик-тик, потихеньку добираємося до 100 тисяч доларів. Тобто хом'яки вже наслухались телеграм-каналів, ютубів багато, ви можете подивитися, хто говорив, що вже будемо рости, зараз вже перевзулися трохи і говорили, що можливо вже буде дуже сильне падіння. Хтось каже, що точно вже буде падіння. Зараз знов вже понабрали шорти, тому що ж падали, тут вони позаходили в позиції, вони полетіли, тут перших збрили, у кого були великі плечі 40-ві, і далі пішли вниз, і вони такі: вау, зараз заробимо. І бамс, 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 і пішли зараз до гори.
Тому все дуже круто по бітку. Я не знаю, чому люди панікують. В принципі, все круто. Да, було б неприємно трошки, якби ми провалилися нижче 91 тисячі доларів. Я говорив про це, що ми можемо провалитися і можемо піти до 85 тисяч доларів. Но цього не сталося, і бачимо, ми потихеньку підбираємося до соточки, такої психологічної відмітки. Тому по бітку така от ситуація. В принципі, зараз потихеньку все буде розв'язуватись. Ви знаєте, що скоро у нас, по-перше, Гаррі Генслер через 15 вроді днів іде уже у відставку. Бо тому що у нас приходить до влади Дональд Трамп. Я думаю, що при приході його ціна біткоїна відреагує позитивно, піде, так скажемо, ріст. Бачимо, вже закладуємо потихеньку ріст. Ну і, звісно, коли він прийде, буде, я думаю, ще один памп. Потім, можливо, якась корекція, це не точно. Будемо дивитися, які від нього будуть заяви, що він буде говорити. Тому це, так скажу, дуже не така непредсказуєма людина, що може багато що сказати і може ціна відреагувати як і позитивно, так і негативно. Тому дуже обережно з позиціями. Зараз я практично так сильно не торгую. У мене тільки одна позиція по супрі зараз відкрита. І все. Я зараз сильно не торгую, бо тому що ринок дуже, так скажемо, зараз маніпулятивний і ним легко рухати або вверх, або вниз. Тобто якась новина виходить, а як Джером Пауелл вийшов, сказав, і на 15% просадка, добрий день. Тому така ситуація, тому будьте дуже обережні. Закупіться на спот і сидіть просто, так скажемо, насолоджуйтесь, святкуйте свята, насолоджуйтесь життям, бо тому що на фьючах ви би просто, блін, вже посивіли, бо от такі виноси по 10, по 5, по 6% з великими плечами, вони все забирають, вашу всю ліквідність, а якщо ви без стопа ще й торгуєте, а я знаю, що ви багато хто без стопів працює, дуже багато хто без стопів працює, бо не знає, там дивляться, що там 40-ві плечі блогери беруть і беруть без стопа, говорять, заходять, але вони не зауважують, не договорюють блогери в відео своєму, що це у них іде ціну, вони не заходять на 100% свого депозиту, а заходять на певну суму, на яку вони готові втратити. Оце їхній стоп, тобто їхня ліквідація — це їхній стоп, то, що вони готові втратити, там, умовно, там $500 в них стоп стоїть, тобто вони на $500 заходять і заходять в ліквідацію. Тобто отака ситуація, а не так, як ви заходите на всю котлету, лупаште без стопа, вас просто отак раз по жопі, і все, і вас з ринку викинули. І також багато хто зараз, чому зараз трохи, так скажемо, просмотри попадали на ютубах і тому подібне, тому що багато хто купив ось тут, і зараз прокатились вниз. Ну, розумієте, який стрес для хом'яка, такий закупився отут, і просто пішли вверх, в нього вже ейфорія, все, будемо 120-160 тисяч, а хтось каже, дивиться на YouTube і каже, буде і півмільйона, і мільйон, і 2 мільйона доларів скоро.
І тут просто бах, мінус 15% в портфелях і все. Зараз, так скажемо, дуже багато <laughs> хто питає мене, які монети купити, що до чого, що купляти, чи не пізно ще купляти, що купляти. Ну, я говорив вже дуже давно, що треба було ще купляти по 20 тисяч доларів, багатьом говорив, треба було купляти по 30 тисяч доларів, говорив, що треба було купляти. Ніхто не купляв, бо тому що всі чекали нижче 15, нижче навіть 10 тисяч доларів. Ціна, звичайно, як ви зараз бачите, вже більше 100 тисяч доларів, і зараз рітейл заходить в криптоіндустрію і думає, що тепер купити. Тобто хомячки потихеньку, потихеньку вже підтягуються. Я думаю, ще один такий памп, якраз переб'ємо там 110, такий ключовий рівень, 110 тисяч доларів. Альта, головне, щоб альта почала підтягуватись, а домінація у нас потихеньку падає. <clears throat> Тоді рітейл ще більше зайде, тому що в більшості всі в альті. Хто купив швидше альту, він зараз скаже, все, у мене плюс, і він скаже своєму другу, той скаже своєму другу, і всі купляють альту, і альта почне рости. Ціна ще більше біткоїна, то той же ж біткоін ще піде, ціна біткоїна ще більше почне рости, ще більше мас буде приходити, один одному будуть розказувати, і понесеться, так скажемо, оцей останній памп. Ну, ви знаєте мої цілі. <clears throat> Від 120 до 160 тисяч доларів вище, ну, можливо, і вище підемо, але це мої цілі, де я буду фіксуватись потихеньку. Подивлюся, ну, біток я не буду фіксувати 120 тисяч доларів. Тобто ми приходимо сюди, я дивлюся, що альта скаже. Тобто, якщо альта вже буде підтягуватись дуже сильно, я потихеньку буду її частинами фіксувати. Подивлюся, як буде себе далі вести. Якщо ми дуже сильно довго будемо затягати, там десь місяць будемо стояти на 120 тисяч доларів, я буду потихеньку підфіксовувати свої, так скажемо, альткоїни, бо тому що, можливо, навіть буде пік на 120 тисяч доларів. Якщо <clears throat> ми там постоїмо до місяця на 120 і полетимо вище, я вже тут буду фіксувати досить значну кількість своїх альткоїнів. Тобто будемо дивитися по ситуації. Все буду писати в своєму телеграм-каналі, тому кого немає, підписуйтесь, це відкритий телеграм-канал, також є закритий з, так скажемо, торговими, так скажемо, позиціями є фьючерс. Тут зараз небагато, тому що я не так багато торгую, але в принципі є хороші позиції. І також в мене є спотова, те, що я купляю на спот, ми тут ділимося своїми, так скажемо, враженнями, хто що купляє, які монетки купляємо, по якій ціні купляємо, де купляємо, тому подібне. Тому підписуйтесь на основний телеграм і сюди підписуйтесь до нас, залітайте. Тому по бітку така то ситуація, тому нема що панікувати, в принципі, все круто. Також я хочу показати таке, так скажемо, дуже подібне, воно, так скажемо, відображається то, що зараз. Ні, давайте на тенку зробимо.
Так, на дньовочку. Дивіться, яка то у нас була ситуація. Дивіться, у нас був, звичайно ж, памп. Потім у нас памп був. Тут накопичення було дуже велике розподілення, звісно ж. <clears throat> Ми тут стояли ще 7 чи 8 місяців. Потім у нас був ще один сквіз вниз, і ми полетіли до гори. Полетіли до гори досить високо, і у нас знайшли ось тут, так скажемо, невелику корекцію на декілька місяців ми зайшли сюди. Тобто таке, так скажемо, подібне, яке воно. Далі у нас було накопичення, останній оцей, давайте зразу ж тако приближу вам, щоб було видно. Ось тут було останній оцей винос, піднялись до гори, понакопичувались і далі пішов ріст догори. Далі у нас було велике накопичення, та як і тут було велике накопичення. <clears throat> І дивіться, як у нас все подібно росте. Тобто просто порівняйте, яке було накопичення, вихід до гори, поболтались, останній сквіз догори, збрили нас, так скажемо, шортистів, тобто ось цей сквіз догори шортистів збрили, прийшли до нижньої частини, трошечки пробили, можемо пробити, можемо ні, можемо, тому я кажу, що можемо трошечки і нижче піти, тому я казав, що можемо 85 пощупати. Теж пішли вниз, ось це останнє падіння, ріст зараз догори, накопичення і подальший памп. Тепер подивіться ось тут, що робиться, ріст догори, зниження, зараз ріст, зараз, я думаю, якесь накопичення і з подальшим виходом догори. Ну, якщо так відбудеться, це буде прям дуже-дуже круто, тому будемо за цим дуже пристально так наблюдати. Тут така от, я знайшов таку схожість, ну, прям дуже схоже, що у нас було теж таке накопичення, розподілення ось тут, ріст, ще одна корекція, збрили всіх лонгістів, хто понабирали, тут вже казали, що будемо рости, збрили їх, понакопичувались, ще один памп, вже збрили тут шортистів, які тут казали, що будемо падати, і зараз то саме. Багато хто говорить, що у нас буде треба шорти, все вниз буде падати, і зараз, ну, похожа ситуація, що ми хочемо все ж таки вирватися в новий торговий діапазон, там 120-160 тисяч доларів. Така схожість знайшов. По <clears throat> індексу долара ми прям дуже знатно виросли через, ну, ви знаєте, Гаррі Генслер, ой, Гаррі Генслер, дивіться, щось не згадую від Гаррі Генслера. Джером Пауелл у нас вийшов, і долар, домінація долара прям дуже знатно вирвалася до гори. Прям дуже знатно. Я думаю, що потихеньку зараз ми вже будемо нащупувати, можливо, ще до 110 прийдемо от сюди. Є така можливість, можливо, і біток, тому, можливо, ще піде вниз, тому ота корекція остання, можливо, буде, тому дуже акуратно з позиціями кажу, краще купіть на спот і просто сидіть і чекайте. Просто чекайте своїх іксів. Тому така ситуація. По індексу долара можливий ще прихід до 110 по індексу долара, і після чого я очікую вниз. Можливо, ми вже прийшли до хаю і зараз будемо потихеньку ростати. Завтра у нас відкриваються, так скажемо, ринки.
Будемо дивитися, що буде себе як показувати індекс долара. Домінація біткоїна у нас потихеньку також розвертається. Бачимо, було ось це корекція вниз, прихід до 60, рівно до 60%. І зараз у нас іде корекція. Я думаю, що вже, можливо, ще чуть-чуть виростемо. Все ж таки біток буде рости, ще одна ось таку намалюємо десь до 58,5. І після чого у нас вже буде повноцінний альтсезон. Тобто ще хтось перенесе все ж таки з альти в біток, біток ще піде вверх. І після чого я чекаю вже досить сильне зниження по домінації, або може ми законсолідуємося, постоїмо десь у такому торговому діапазоні. Ну, я думаю, що вище ми вже з 60%, з вірогідністю, скажімо, 80-75%, що ми вже не підемо до 60%. Потихеньку вже буде йти домінація біткоїна на спад, вплоть до 50, 48. Ну, по домінації, я думаю, що альтсезон почнеться, коли домінація біткоїна, ну, такий знатний альтсезон, почнеться, коли ми проб'ємо відмітку 51-50% по домінації біткоїна. Чекають домінацію біткоїна десь в район от сюди, це десь буде 40%, 42% по домінації біткоїна, і там буде самий максимальний альтсезон. Можливо, і нижче підемо, ну, будемо дивитися вже все по ситуації. Так, давайте ще розберемо швиденько заодно декілька монет. Давайте розберемо ефір, подивимося, що по кефірчику. Так, ефірчик, основне, що він вирвався за 3,5 тисячі доларів, то що я говорив, нам потрібно вириватися за 3,5, навіть зробимо менший таймфрейм. <clears throat> Головне вириватися за 3,5 тисячі доларів. Ми вирвалися, зараз тестимо його. Давайте заберемо, це теж така була позиція непогана. Так, 3,5 тисячі доларів ми вийшли, це саме головне. І зараз чекаю похід до all-time high. Ну, перше, звичайно, нам потрібно пробити ось ці хаї. Це 4 4 400 тисячі доларів за ефір, але я думаю, що потихеньку вже ефір буде доганяти, біток буде рости, ефір буде, думаю, ще потихеньку і набагато більше буде, тобто швидше буде доганяти біток. Ще один якраз памп по бітку, і я думаю, що але ефір буде його також досить швидко доганяти по росту. Тому будемо дивитися, така ситуація. По ефірчику, в принципі, все круто. Поки ми вище 3,5 тисячі доларів, все дуже-дуже гарно по кефіру. Так, далі у нас XRP, нашумівши XRP, багато, ви знаєте, оці пампи у нас через Гаррі Генслера, що він звільняється. Я думаю, після його відходу, тобто 15, через 15 днів, 20 чи 21, я вже не пам'ятаю, буде інаугурація, він якраз відійде від своїх, так скажемо, повноважень Гаррі Генслер. Я думаю, що ще памп по XRP і по Stellar. Вася, ще в нас є такий мій друг, він тримає Stellar.
Уже забрав досить такий хороший, ну він ще не забрав, він вже заробив на ньому дуже, дуже хороший плюс. Думаю, що коли XRP рване ще, я думаю, десь в район 3,5, можливо 4 долара, я думаю, що Stellar покаже десь в районі 80 центів, вплоть до 1 долара на цих новинах, якщо коли піде Гаррі Генслер у відставку. Тому по XRP, в принципі, тут дуже все круто, ну прям памп, і бачимо, нижче ніхто не дає. Зараз у нас був такий хороший ріст, і зараз іде накопичення з подальшим, напевне, ростом догори. Так, по Cosmos Atom. Atom. Багато хто вже говорить, що це мертвий проект, що він, так скажемо, старічок, він вмер, нічого не показує. Тобто вже всі його хоронять. Тобто у нас, бачимо, теж таке було накопичення, потім різкий сквіз, вихід до гори і пам-пам-пам, і пішли до гори. Теж накопичення, швидкий сквіз вниз, вихід, і зараз потихеньку вже ми виходимо до гори. Тому по космосу атому, в принципі, ми тримаємося вище ключової відмітки 6 доларів. Це дуже круто. Бачимо, прийшли, відтестили її. Це дуже гарно, що ми не провалились нижче і не закріпилися нижче 6 доларів. Тоді би було трошечки погано для даного проекту. Тому, в принципі, все круто, поки тримаємося вище, зараз нам потрібно виходити за 10 доларів. Така ключова психологічна відмітка 10 доларів. Вийдемо за неї, закріплення вище неї. Наступна у нас відмітка, як ви знаєте, 15 доларів. Одна із теж найключовіших, бо ми приходили раз, два, три, чотири рази вже билися в дану відмітку і не пробили її ні разу. Тобто у нас стоїть дуже серйозний лімітний ігрок, якого нам потрібно з'їсти і вигризати, скажімо, ціну догори. Тому, в принципі, по атому треба чекати, дивимося спочатку на 10 доларів по даній монеті. Так, далі у нас Avalanche. Так швидко пробіжимось по монетках деяких. Avalanche у нас навіть не прийшов. Я думаю, що він прийде до 37 долара. Не прийшов, він отут у нас став на 33,7 долара і нижче не пішов. І зараз бачимо, ми закріпляємося вище ключових рівнів, що нам треба вийти, це 42 долара. В принципі, все круто по Аваксу. Вийдемо, закріплення. І найключовіший рівень — це у нас рівень 57-60 доларів. Нам потрібно його, так скажемо, пробивати і закріплюватись вище них, і тоді у нас вже відкривається діапазон вплоть до all-time high, тому що продаж вже критичних таких не буде. Нам основні продажі це будуть ось тут. Це район від 50, від 57 до 60 доларів будуть основні продажі. Хто ось тут на хаях залітав, хтось буде в нуль закриватися, хтось невеликий убиток, хтось, можливо, і потримає. Тому там будуть найбільші продажі по даному активу.
Так, давайте соланку ще, само собою, куди без солани, без соланки куди. Бачимо, по соланці ми вже прийшли були до all-time high, не пробили його, але зараз швидко ми вийшли за ключовий рівень 95 доларів по соланці і закріплюємося. Дуже так швидко зайшли нижче, швидко раз, вийшли до гори. І зараз потихеньку закріплюємося вище 193, ну 190, тут навіть не 195, а 194 долара по даному активу. Тобто вище ось даних хаїв, які ми бачимо, скільки раз ми пробували пробивати. Зараз ми відтестили його даний рівень як підтримку. Я очікую, що Соланка, так скажемо, на відсотків 85-90, що вона проб'є точно свій all-time high. Ну, всяке може бути, тому я залишаю невеличкий відсоток. Так, і давайте ще розберемо монетку, яку я добирав, дуже, так скажемо, жадно її добирав. Хто підписаний на телеграм-канал, знають, що я дану монетку добирав прям дуже-дуже-дуже-дуже, так скажемо, жадно. Викупляв її, максимально все викупляю. Купляв найбільш, так скажемо, тут по одному центу тут купляв. І зараз я купляю далі. Далі я купляю, продовжую купляти дану монетку вже не так жадно, бо я вже накопичив, так скажемо, певну кількість ту, що я хотів, ну майже ту, що кількість ще не хотів, ще трошки можна її буде добрати, я її доберу, но дивіться, бачимо, у нас вже приходить, так скажемо, ціна, був вихід за отакий, так скажемо, трикутник, вихід, і зараз у нас іде тест його уже зверху вниз, і бачимо, ціна є реакція від даного рівня, і ціна хоче розвертатися до гори. Якщо ми проб'ємо, тобто не проб'ємось нижче і підемо до гори, ціна може піти на нові торгові діапазони. Тобто у нас щось похоже, як було ось тут. Тобто ціна законсолідувалась, зайшла ось такі, так скажемо, накопичення, вийшла до гори. Отут бачимо, було вихід до гори, тут був у нас падіння, ось тут червона така свічечка, давайте приближу її. Ось тут бачимо, є була така червона свічка, ми відтестили даний рівень, і ціна рванула знову до гори. В більшості випадків монетки на початку своїх ростуть, так скажемо, одинаково, так як вони були на початку накопичення, бачимо памп, і тут може бути повторитись то саме накопичення, ось таке довге, і після чого вихід, ретест і подальший ріст догори. Тобто будемо дивитись, якщо навіть вона дасть ту саму кількість росту, що і була попередня, це у нас був ріст на 676%. Давайте натягнемо на 600.
676% це у нас район, ну, 27 центів. Тобто на 27 центів ціна може вирости, якщо ми пройдемо ще раз такий памп. Бачимо, об'ємів практично немає, тобто людей не так багато купляють дану монетку, нема продавця, що саме головне критичного, який буде все валити, бо тому що найбільший продавець буде уже, якщо я не помиляюсь, за 12 місяців. Уже мені також розблокують за 12 місяців, бо я дроп получив від даної, скажімо, проекту Supra, і за 12 місяців також, ну, всім розблокують. Хтось на 30 взяв, хтось взяв на 15 місяців розблоковку ваших токенів. І, в принципі, основні об'єми тоді будуть випущені в ринок. А зараз, поки є час, я думаю, що ціна даного проекту покаже ще дуже-дуже себе сильно. Це Oracle Blockchain, тобто це прям дуже-дуже сильний проект. Також по портфелю я не знаю, чому ви панікуєте. Може, ви дивитесь суто на 24 години, да, на 24 години у нас була ось така корекція, після чого, ну, потихеньку починається ріст. Ну, якщо перейти на усі, тобто, ну, come on, у нас було ось такий ріст жорсткий, накопичень і просто параболічний ріст догори знову, і зараз корекція накопичення. А якщо на загальний зайти, то прям загальний-загальний, тобто тут то саме у нас був накопичення, памп, і зараз корекція. Тобто я не розумію, чому люди панікують, в чому взагалі паніка може бути, куди ми будемо падати, якщо б у нас ще не було <laughs> навіть толкового альтсезону і ще не було не приходу того рітейлу, в якого буде крупний ігрок розгружатися. Ну, зрозумійте то, що крупний ігрок не може сам в себе купляти, тобто йому немає смислу цього робити. Ну, тобто, який смисл йому сам в себе купляти або між собою обмінюватися? Йому потрібно рітейлу скинути, і тоді треба, щоб рітейл зайшов, щоб капа піднялася, щоб було велика капа, щоб вони могли розритися. Це не так, як вам на $100, на $1000 розгружатися. Там люди розгружаються на мільйони доларів, на мільйони, на мільярди доларів розгружаються свої портфелі. Ну, вони мусять загнати рітейл, щоб об вас розгрузитися. Тому, друзі, ну, то ваше рішення, можете продавати вже, можете купляти, можете тримати, не знаю, думайте самі. Я чисто показую те, що я роблю на цьому каналі. А ваша справа і ваші, так скажемо, гроші, що ви будете з ними робити, чи докупити, осереднити, потримати і не лізти зараз на фючерси, чи залізти на фючерси, програти все і вийти і сказати, що я вас засадив, що крипта це скам і все пішло воно, так скажемо, геть. Тому, друзі, не забуваємо, як завжди, підписуватись на цей канал, влупити жирнючий лайкос цьому відео, написати йому прекрасніший коментос і підписуйтесь на телеграм-канал. Тому, друзі, всім профіту, всім па-па!